І всім привіт! З вами сьогодні Аня Мяу. <laughs> Сьогодні я двадцять чотири години розмовляю українською мовою. Відео я ніколи не розмовляла українською мовою. І для мене це трішечки важкувато. Я сподіваюся, це відео взагалі вийде і в мене вийде його зняти. Ну, давайте подивимось, що з цього вийде. Зараз ми з вами створимо новий світ. Увімкнемо ось це. Напевно, ми не будемо брати ось таку штучку. Як, як вона на українській мові, я не знаю. Вибач, вибачте, будь ласка. Давайте не будемо нічого обирати, подивимось, що з цього вийде. Дивіться, де ми з вами з'явились. Давайте підемо сюди. Що тут у нас такого цікавенького? У нас є е, дерева. Навколо нас дерева. Давайте скрафтимо ось цю штучку. Так, ми її поставимо. Нам потрібні пал- палиці та е, інструмент з дерева. Прилад з дерева. Я сподіваюсь, хтось взагалі розуміє, що я кажу, тому що у мене більше російської аудиторії, ніж української. Але пишу я на українській на Ютубі, а у повсякденному житті, так скажемо, я пишу російською мовою та інколи українською. Дуже рідко українською. А також я хотіла перекласти канал на російську. І та до, до сих пір хочу це зробити. Але, не знаю, напишіть у коментарі, як ви гадаєте, на яку мову мені перекласти канал. Повністю українську, українську чи повністю російську. Обирати тільки вам. А мені якось без різниці. Знайдемо їжу. Прийшов... Тільки три хвилини відео, а мені вже важко. Му. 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 Ось і все. Ось і все. Ня. У нас з вами є їжа, але немає вугля. Тому давайте На дереві. На дереві зробимо її іншого кольору. Одна вже є. Це дуже важке, важке відео. Навіщо я на це підписалась? Мені здається, в мене не вийде, тому що це дуже важко. Можете, будь ласка, поставити лайк? Мені буде дуже приємно. Я боюсь засудження, ем, тому що у мене більше російської аудиторії. Я навіть е, дивилась ем, десь е, три місяці тому, те, що у мене більше російської аудиторії, ніж української. Тімош! Але сподіваюсь, це буде гарне відео і вам сподобається таке. Якщо буде десь, давайте п'ять лайків. Це для мого каналу дуже багато, дуже-дуже-дуже. У нас на каналі один лайк, це тільки мій лайк і, вс- і все, більше немає лайків. Розумієте? Я знімаю відео по, по декілька годин, а воно не залітає. І мені сумно. <gasps> Що це? Дивіться, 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 дивіться. Там щось е- червоного кольору. Це... <gasps> Ура! <gasps> Клас! Дивіться! Ого! Мені здається, це дуже круто. Але, на жаль, ми не можемо з вами добути золоті штучки зверху. Тому що у нас кам'яна... Кам'яна. На українській я інколи розмовляю. Дуже рідко. Але якщо, наприклад, мені кажуть, можеш, будь ласка, сказати щось на українській, я кажу. Або мені кажуть ем, щось на, на українській, і мені потрібно відповісти теж на українській, щоб людина мене розуміла, тому що по-іншому вона мене взагалі не зрозуміє, і все. Тому, якщо ви мені пишете, я можу вам відповісти російською, no problem. Але якщо ви мені напишете українською, я вам відповім українською. Тому це залежить від, вже від вас. До речі, ви можете написати мені у Discord. Так, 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 ви можете написати мені у Discord. До речі, давайте надягнемо цей чоботи та ці чоботи та кофтинку. Зробимо кам'яні інструменти. Будемо з вами крафтити, робити, виготовляти інструменти у Ну ось як тебе назвати? Ну ось скажи мені, як тебе назвати? Ну як тебе назвати на українській? <laughs> Потрібно було перевести МАЙНКРАФТ на українську. Але так було б набагато легше. А так буде набагато цікавіше та важче. У нас є одне золото. У нас є золото. Золото так і буде на українській, якщо я не помиляюсь. Я сподіваюся, я не помиляюсь, тому що я не хочу помилятися. Давайте підемо шукати гарну територію для дому. Хоча вона тут підходить. Збудуємо невеличку хатинку. Невеличку. Взагалі я е, будую дуже великі, е, дуже великі хатинки, але давайте в цей раз будуємо невеличку. Тому що навіщо нам велика, надо, е, у цей час, навіщо нам велика хатинка? І взагалі, хто зі мною грав хоча б, хоча б один разок, він може підтвердити, що я, або вона може підтвердити, що я будую дуже великі хатинки. Тому що це класно. Ніч. Чекайте, чекайте, ніч, ніч, ні! Ні! Ніч. Навіть якось сумно. Ну добре, давайте змиримось з цим та будемо швидше будувати хатинку, тому що нам потрібно десь е- жити. Давайте продовжимо будувати хатинку. Так, вночі будемо будувати хатинку. І будемо добувати ем, дерево. Мені здається, мені цього е, достатньо. Давайте зробимо дощечки. Це ж дощечки перекладається, да? Писати українською та розмовляти українською — це дві речі різні. І для мене це важкувато. Мені легше писати українською, ніж розмовляти. Ну, як, як тільки що зрозуміла. Давайте побудуємо, зробимо з вами камінь. Спробуємо, спробуємо.
До речі, ви замітили, що я стала знімати МАЙНКРАФТ частіше. Так я думаю зробити ось таку хатинку. Як це? Я забула. <laughs> Ну чому я все забула? Коли у нас відео, де я розмовляю українською мовою двадцять чотири години. У мене питання. Давайте зробимо не дуже гарну хатинку, тому що мені потрібно десь жити перший час, а потім вже подивимось. Можливо, буде друга частина, якщо вам дуже сподобається таке. Та буде... <laughs> Я не розумію. Ну, то тепер я точно знаю, якщо перекладати канал на якусь мову, то, напевно, скоріш за все на російську, тому що я не можу розмовляти повністю українською мовою, та мені потрібен буде перекладач під рукою, під долонею. Щось не дуже. Ну, я так і хотіла, щоб воно було не дуже. Я вам казала про це, те що ми з вами збудуємо не дуже хатинку. Ем, все, у нас є три вовни, бавовни, вови. <laughs> У нас є ліжко. Давайте нарешті заснемо на ньому. Доброго ранку усім. Я сподіваюсь, тут будуть скелети. Це що? Неважливо. Ух ти, тут бджілка. <laughs> Це так е, мило. Улій. Тут у нас є бджілки. Ой, а де вони? Добре, давайте підемо. Конік. Конь, конь. Е, лошад, лошадь, кінь. Давайте без коментарів це залишимо. Та підемо вже нарешті додому. А з вами сьогодні була Аня. Всім, всім дякую за перегляд. Якщо ви захочете та наберете п'ять лайків, ой, вподобайок, вибачаюсь, то ми з вами знімемо другу частину. Та мені не жити. Усім до побачення!